Чи дійсно Німеччина найпопулярніша країна для еміграції в Європі? Так, кожен четвертий громадянин має міграційне походження. Це означає, що якщо взяти середньостатистичну сім'ю з чотирьох осіб, то один з батьків, швидше за все, має міграційне походження. А якщо порівняти Німеччину з іншими країнами світу за рівнем міграції, тут ФРН на другому місці. Беззаперечний лідер – США. А такі популярні для переїзду країни, як Канада, Австралія та Швейцарія, позаду Німеччини. Чи справді більшість приїжджих біженці? Ні. Більшість емігрувала у 2017 році з Румунії, Польщі та Болгарії. Сирія лише на четвертому місці. Головна причина еміграції східних європейців – пошук роботи. Але чи всі її знаходять? Ні. З 2 мільйонів 300 тисяч безробітних у Німеччині майже половина мають міграційне походження. Відсоток безробітних серед них удвічі вищий. Чому так? Найчастіше через незнання німецької мови. Друга причина – дискримінація. На роботу здебільшого не хочуть брати людей з турецькими та арабськими іменами. За даними досліджень, шанси працевлаштуватися у людини з такою ж кваліфікацією, але німецьким іменем, набагато вищі. Чи раді іммігрантам у Німеччині? І так, і ні. 52% німців вважають, що приїжджих надто багато. Тоді як 65% бачать у цьому позитивний вплив на економіку. Чи ускладнює німецький термін «міграційне походження» життя? Так. Іммігрантів офіційно вважають німцями лише починаючи з третього покоління. Тим часом у таких країнах, як, приміром, Великобританія або Польща, ярлик «мігрант» зникає вже у другому поколінні. Німеччина залишається однією з найпопулярніших країн для еміграції і серед українців. Минулого року громадянами Німеччини стали 2,5 тисячі українців. Це менше, ніж у попередні роки, бо загалом за останні 5 років німецький паспорт отримали 16,5 тисяч громадян України. Загалом у ФРН, за офіційними даними, нині проживають 141 тисяча 350 українців, які не відмовилися від українського громадянства. І, схоже, мігрантів у Німеччині, зокрема з України, найближчим часом побільшає, адже вже з нового року набуває чинності закон, який відкриває ринок праці не лише для висококваліфікованих працівників, але й представників робітничих професій з країн, які не входять до Європейського Союзу. Країні бракує робочих рук, адже німецьке суспільство старішає, і працездатних громадян стає дедалі менше. Фахівці вирахували, що компенсувати нестачу робочих рук вийде, якщо в Німеччину щорічно приїжджатимуть 260 тисяч мігрантів. Переїхати до ФРН для працевлаштування можна буде лише підтвердивши свою професійну освіту в Німеччині, а це може бути складно і довго. Тобто, якщо хочеш працювати у Німеччині перукарем, то відповідно має бути диплом перукаря, а якщо слюсарем, то диплом слюсаря.
І ще одна обов'язкова умова – знання німецької мови. Не обов'язково володіти нею досконало. Головне – впевнено розмовляти в межах своєї професії. Буде скасовано практику перевірки пріоритету, коли на вакантне місце пріоритетне право мають громадяни Німеччини, потім громадяни Євросоюзу, а вже потім інших країн. Водночас уряд залишає за собою право запроваджувати обмеження по професіях, якщо у тих чи інших галузях німецької економіки розпочнеться спад. На пошук роботи даватимуть півроку, але жити в Німеччині весь цей час доведеться за свій рахунок.